Коли до вас приходить швидка, за це заплатила держава, і ми гарантуємо приїзд. Сюди відноситься також спеціалізована медична допомога, хірургія, стаціонар, пологи, ка те-обстеження, рентген-обстеження, У З Д-обстеження. Якщо це необхідно, радіологічні послуги, радіологія. Ми оплачуємо для українців гарантовану реабілітацію, послуги інсульт, інфаркт лікування. Сюди відноситься лікування онкозахворювань, що важливо, тому що люди зазвичай не знають і платять з карману.
Консультація сімейного лікаря, необмежена кількість, так, вона йде абсолютно безкоштовно. І далі вже лікар, оглядаючи пацієнта, проводить вимірювання артеріального тиску, пульсу, об'єктивний огляд, так, вимірювання зросту ваги і за показами, можливо, якщо є покази у пацієнта, направляє на аналізи, які гарантовані ен ес зе у, проводяться безкоштовно. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза, холестерин, швидкі тести на ВІЛ і проводить кардіограму. Так, це безкоштовно те, що гарантовано Національною службою здоров'я України.
Термін виконання ваших аналізів, загальний аналіз крові, глюкоза і холестерин буде готовий завтра.
Якщо у пацієнта є покази, так, є якісь скарги, відповідно, є якийсь діагноз або підозра на діагноз, сімейний лікар може самостійно направити на дообстеження. Це вже не йде по декларації від сімейного лікаря, це вже йде вторинний рівень надання медичної допомоги, тобто будь-які УЗІ, рентгенографія, так, і заклади, які мають договір з ен ес зе у на вторинну медичну допомогу, можуть надавати, мають надавати ці послуги, якщо в них конкретно заключений такий пакет.
А у дві тисячі двадцять четвертому році є ряд нових послуг, які ми будемо гарантувати. Це послуги з трансплантації, як органної, тобто органів, так і стовбурових клітин, а також послуги штучного запліднення.
Так склалося, що стоматологів державних, ну, насправді дуже мало. Да? І тому, в принципі, це, це не працює.
Наскільки мені відомо, М Р Т зробити за направленням, ну, неможливо, тому що не, ну, не працює ніхто. Так, К Т так роблять. Черга є, а от з М Р Т це складніше.
Что мне говорит гинеколог? Леночка, извините, гинеколог – это ваш лучший друг. И гинекологи бесплатные не бывают. <laughs> Вот. Так что я говорю, да, интересно, для кого же это направление? На самом деле моя семейная врач, она, ну, была крайне удивлена и смеялась сама, потому что на самом деле, ну, это неправильно, потому что первый визит по электронному направлению должен был быть бесплатный. Это государственная консультация, все такое.
Гінекологи, ті, які працюють в жіночій консультації, ну, типу, абсолютно спокійно ви звертаєтеся і абсолютно безкоштовно отримуєте послугу. Я повністю свою вагітність вела в жіночій консультації безкоштовно, без, ну, працює. Не завжди потрібно направлення від лікаря чи сімейного, чи вузького спеціаліста. Якщо ургентна ситуація і пацієнт звернувся ургентно, або доставлений швидкою, то йому, звичайно, проведуть необхідні втручання безоплатно.
Якщо ви переконалися, що ваші права порушують або ж вимагають гроші за послуги, які мали би бути безоплатними, зверніться з офіційною скаргою. Якщо відмовляє лікар, напишіть скаргу до головного лікаря чи медичного директора закладу. Якщо відмовляють на рівні керівництва лікарні, напишіть скаргу до Департаменту охорони здоров'я у вашому місті або регіоні. Якщо не вдається вирішити проблему на місцевому рівні, подайте скаргу в Національну службу здоров'я. Це можна зробити через контакт-центр або листом на поштову адресу місто Київ, проспект Степана Бандери, дев'ятнадцять, або ж на електронну адресу info собачка ен ес зет у крапка gov крапка ю а.